Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
День єднання великої України відзначаємо у цей славний день. Хочемо побажати любові і щастя, міцного здоров'я усім.
З Днем єднання, держава! Будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.
Святом, люди! Хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна браття.
Єднання розуміє кожен власно, що це таке, задасть питання вчасно. Це єдність духу, сила мого роду, що нас єднає, мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Рядки, що складені на віки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів птахів над рідним нашим краєм, веселка райдужна проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі, і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна.
Ми, молоде покоління незалежної України, віримо, що територіальна цілісність нашої держави скроплена кров'ю незламних борців, навіки залишимось непорушною.
У нас нема жодних сумнівів, що попри всі труднощі Україна буде успішною.
Ми сильні, ми вільні, ми разом.
Єднаємо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаємося у радості й біді, єднаємося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаємося заради всіх людей, що в мирі й з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творить щастя, мир, нести добро. Це наш щит, нас Бог оберігає. І голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаємося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина. Ми давно обрали вже свій шлях, це вільна незалежна Україна.